Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ. У рубльовому вираженні акції російської компанії вже наближаються до історичних мінімумів на тлі загального падіння фондового ринку РФ. Про це пише investing.com. Від початку серпня російський рубль просів більш ніж на 24% і до кінця року, вірогідно, продовжив далі слабшати. Лише у середу, 27 листопада, рубль щодо долара упав на 0,86% до 106,40. Курс юаня знизився на 0,51% до 14,5, що також є найнижчим рівнем з березня 2022 року. Падіння курсу рубля прискорилося через рішення управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США, яке 21 листопада внесло до санкційних списків «Газпромбанк» та ще понад 50 російських банків, понад 40 російських реєстраторів цінних паперів і 15 посадовців фінансового сектору РФ. Трамп хоче створити нову посаду в Білому домі – царя ШІ. Дональд Трамп розглядає можливість створення посади царя ШІ в Білому домі, повідомляє новинний ресурс «Вектор». Дональд Трамп планує створити нову посаду в Білому домі – ШІ-цар. Ця людина відповідатиме за регулювання та використання ШІ в уряді. Важливо, що таке призначення не потребує затвердження Сенатом, тому людина на цій посаді зможе одразу розпочати свою роботу. Крім того, Трамп може поєднати цю роль з посадою криптоцаря. Таким чином, одна людина зможе займатися і криптовалютою, і ШІ. Нагадаємо, Дональд Трамп призначив Ілона Маска та бізнесмена Вівека Рамасвамі на керівні посади в новоствореному Міністерстві ефективності уряду. Франція хоче створити балістичну ракету, яка зможе долетіти до Москви. Франція планує створити власну балістичну ракету середньої дальності. Таке рішення виникло після того, як Росія завдала демонстративного удару по Дніпру в Україні. Про це повідомляє РБК Україна з посилання на французьке видання Challenges. За даними ЗМІ, французькі розробники планують створити ракету, яка дозволить уражати цілі на відстані понад 1000 кілометрів. Наразі мова йде лише про обговорення проєкту між командуванням французьких збройних сил та Генеральним директоратом озброєння. Однак вже відомі повні деталі концепції ракети. Її хочуть запускати із пересувних наземних установок. Вона має бути забезпечена такими характеристиками, як активне маневрування на термінальній ділянці перед ураженням цілі. Ймовірно, ракета вмітиме до останнього моменту змінювати траєкторію, що унеможливить її перехоплення.
За даними джерел видання, Міноборони Франції має знайти бюджет для запуску проєкту, адже він перебуває на дуже ранній стадії. Водночас у Defense Express вважають, що при дальності льоту у 1000 кілометрів ракета буде не дуже великих габаритів. Це дозволить зекономити на вартості її розробки і таким чином збільшить їх кількість у майбутньому. При цьому аналітики вважають, що 1000 кілометрів – це достатній параметр, адже у разі застосування на території країн Балтії ці ракети зможуть уразити об'єкти у Москві. Ціни на нафту стабілізувалися на тлі припинення вогню між Ізраїлем і Хезболою. Ціни на нафту в середу 27 листопада стабілізувалися на тлі припинення вогню, а також напередодні недільної зустрічі виробників ОПЕК+. Як передає Укрінформ, про це повідомляє Reuters. Ціни на нафту Brent зросли на 5 центів до 72,8 доларів за барель, тоді як ф'ючерси на нафту West Texas Intermediate у США зросли на 3 центи до 68,8 доларів за барель. Обидва показники знизилися у вівторок після того, як Ізраїль погодився на угоду про припинення вогню з ліванською Хезболою. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив, що готовий виконати угоду з Ліваном і рішуче відповість на будь-які порушення з боку Хезболи. Організації країн-експортерів нафти та її союзники обговорюють подальшу відстрочку запланованого підвищення видобутку нафти, яке мало розпочатися в січні перед зустрічю 1 грудня, щоб визначити політику на початок 2025 року. Група викачує приблизно половину світового обсягу нафти і планувала поступово зменшити скорочення видобутку з невеликим збільшенням впродовж 2024-2025 років. Але уповільнення китайського та глобального попиту, а також зростання видобутку за межами групи загальмували ці плани. У США новообраний президент Дональд Трамп заявив, що введе 25% мито на всі продукти, що надходять до США з Мексики та Канади. Сира нафта не буде звільнена від торговельних санкцій. Тим часом запаси сирої нафти в США зменшилися, а запаси пального збільшилися минулого тижня. 10 найбагатших людей світу збагатилися на понад 500 мільярдів доларів у цьому році. Хто ж у списку? Ілон Маск збагатився на 119 мільярдів доларів у 2024 році. 10 найбагатших людей світу збільшили свої статки на 585 мільярдів доларів завдяки зростанню акцій їхніх компаній.
Власник соціальної платформи X Ілон Маск став багатшим на 119 мільярдів доларів цього року, а 10 найбільших багатіїв збагатилися на 585 мільярдів доларів. Про це пише Business Insider. Як повідомляється, Ілон Маск, Ларі Елісон, Дженсен Хуанг і Марк Цукерберг заробили понад 70 мільярдів доларів кожен. На верхівці списку багатіїв Ілон Маск, Джеф Безос і троє спадкоємців Walmart. 10 осіб збільшили свої статки цього року загалом на 575 мільярдів доларів, сума, що перевищує ринкову вартість ExxonMobil. До найбільших багатіїв 2024 належить генеральний директор Tesla Ілон Маск, голова Oracle Ларі Елісон, генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг і генеральний директор Meta Марк Цукерберг. Ажіотаж навколо штучного інтелекту та ажіотаж на ринку після переобрання Дональда Трампа підвищили ціни на акції їхніх компаній, що принесло їм вигоду як найбільшим акціонерам. У Новій Зеландії продали портрет старшини маорі майже за 2,2 мільйона доларів. Картина «Думки Тахуни» новозеландського художника Чарльза Фредеріка Голді стала найдорожчим мистецьким твором, проданим на аукціоні в історії країни. Про це повідомило видання BBC. Портрет старішини племені маорі Варекуарі Тахуни продали за 3,75 мільйона новозеландських доларів, майже 92 мільйони гривень. Покупець вирішив залишитися анонімним. На полотні зображено Варекаурі Тахуну, шановного священика маорі, який вважався одним з останніх татуйованих чоловіків свого покоління. Його обличчя прикрашає татуювання, а на шиї висить гейтікі – традиційний амулет з нефриту. У Новій Зеландії врятували понад 30 китів, що викинулися на берег. У Новій Зеландії на мілину пляжу Руакака викинулося близько 40 китів гринд. Більшість із них вдалося врятувати. Троє дорослих гринд та одне дитинча загинули. Інших китів змогли підняти на простирадлах та віднести до води. Рятувальну операцію очолила місцева група маорі Патухаракеке, до якої приєдналася влада та інші представники громадськості. У департаменті зусилля людей назвали неймовірними, бо всі об'єдналися заради китів. Важливе досягнення. Головний конкурент SpaceX вивів на орбіту 200-й супутник. Ракета Rocket Lab Electron здійснила свою 55-ту орбітальну місію, повідомляє новинний ресурс New Voice.
Ракета «Носій Електрон» стартувала з майданчика Rocket Lab у Новій Зеландії. В рамках місії, що отримала назву ISIS Baby, 5 наносупутників інтернету речей французької компанії Kinéis, що стануть частиною угрупування з 25 супутників на низькій навколоземній орбіті, були розгорнуті на висоті 643 кілометри. Це сталося приблизно через 66 хвилин після старту, як і планувалося. ISIS Baby стала третьою місією для Kinéis. Перші дві були запущені в червні та вересні цього року. ISIS Baby є 13-тим орбітальним запуском Rocket Lab у 2024 році та 55-ю орбітальною місією для Електрон. Завдяки цьому запуску кількість супутників, розгорнутих Rocket Lab, досягла 203. Перший запуск Rocket Lab, яка є ключовим конкурентом SpaceX у США, був невдалим і відбувся в травні 2017 року. З того часу компанія здійснила вже понад 50 пусків. Досягти цього показника компанії вдалося за 7 років і 1 місяць після дебюту її першої та поки єдиної ракети «Електрон». SpaceX знадобилося 7 років і 9 місяців, щоб здійснити 50 запусків. І їх ракета досягла цього рубежу трохи менше, ніж за 10 років. А європейська Ariane 5, яка на нині вийшла з експлуатації за 11 років і 9 місяців. На аукціон виставлять листи Шарля де Голля, знайдені в банківському сховищі, повідомляє The Guardian. У грудні аукціонний дім виставить раніше небачену кореспонденцію та артефакти, що належали колишньому президенту Франції Шарлю де Голлю. Зокрема, скарбниця документів включає зашифровані листи, які генерал писав своїй матері, перебуваючи в німецькому полоні під час Першої світової війни. Як зазначається, листи є частиною документів та особистих речей де Голля, знайдених у сейфі в банківському сховищі на початку цього року. Загалом на аукціон 16 грудня буде виставлено 350 лотів, зокрема оповідання, написані в 1908 році молодим Шарлем де Голлем, раніше не опубліковані блокноти, що містять його думки, політичний аналіз і літературні оцінки, годинник Кліп, який носив де Голль у 1960-х роках, і годинник, подарований йому сестрою президента США Джона Кеннеді Юніс. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ.